Сніжної. З дітьми треба йти гуляти. Так, ідемте на інжир. Але ми будемо зараз проходити. Друзі, чат працює. Пишіть, ставте лайки, тисніть на дзвіночок, пишіть коментар. Дякую вам за лайки, за дзвіночки, за коментарі. Дякую всім, хто мене підтримує. А вам всім бажаю чудового вихідного дня. Іду до басейну, покажу. Снігу лежить сантиметрів 5. Так. І льоду. І льоду десь сантиметрів 5 ще є. Ну і в сніжки можна зараз погратися. Клас. Не тільки дітям подобається, мені теж. Сміялась, кажу. Релакс, друзі. Всі каплі, весь сніг, який падає. Всі сніжки – це є релакс. Так, нашу черепаху ще почистимо. Ще не час. Скоро прийде через тиждень. Через тиждень настане зима. Калина чудова. І оце на цю зміну погоди, звичайно, і наші судини теж там реагують. І я зрозуміла, чому калина називається ягода серця, сердечна ягода. У неї камінчик всередині похожий на серце, але коли, знаєте, таке іде невеличке запаморочення, ну, буває, встаєте зранку і, як в тому анекдоті, нічого не пив, а зранку таке відчуття, ніби ти пробухав всю ніч. Це такий є анекдот, що в молодості цілу ніч бухав, зранку встаєш, а після 50 то вже Ну, факт не в тому. Я хочу сказати, що прокинулась я, а оце то різко пішло похолодання, цей прийшов антициклон, то різко потепління, то знову сніг. І, звичайно, оці гойдалки температурні ведуть і до того, що наш організм теж якимсь чином реагує. Йому теж не дуже добре. І я показую калину, і зразу хочу вам сказати, мені коли, так як буває після перепою, якщо хто пив горілку, то знаєте, що цього робити не можна, тому що це йде інтоксикація організму, і потім треба зробити інтоксикацію, багато пити. І от завжди хочеться пити там розсолу, щось кислого, такого всього. Так от, на оці температурні гойдалки я так глянула на калину і зрозуміла, що я хочу калини. Я пішла, взяла, така є ступочка, знаєте, в самій кружці, в чашці півлітровій, набрала їх, натовкла, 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 випила сок. Відчуваю, що насправді смачно і саме його мій організм хоче. Тоді я взяла соковижималку, зробила 2 стакани соку, видавила, добавила туди трішечки меду. Насправді, оце саме тому я й зрозуміла, чому вона називається сердечна ягода. Тому що весь червоний колір підтримує наші судини і наше серце. От бачите, як довго розповідала, а суть в тому, що чому вона, друзі, чат працює. Хто ще спить, пізніше подивитися.